Знову я повертаюся до радіусу спіралі, по якій розвивається людина. Отож, знову ж таки, ми розвиваємося по спіралі. Я це на прикладі грошей провела приклад. Ось, і чим більший радіус, тим більші можливості притягує у своє життя людина. Тим менший радіус спіралі, тим гірше і важче живе людина. Що робить мій курс «Шлях до любові із генетики»? Мій курс «Шлях до любові» на базі квантової фізики дає вам чіткі формули і усвідомлення, що впливає на цей радіус спіралі, що його суттєво зменшує, як саме зменшує, і конкретні практики і техніки, які ви можете робити самостійно, як вам ось цей радіус спіралі збільшити. Збільшується радіус спіралі, ви автоматично починаєте отримувати нові можливості. І якщо людина, наприклад, знаходиться на цьому рівні, заробляє